Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні хотіла продивитися по вашим запитанням, такий зробити розклад, тобто на ваші запитання. Це чи буде Байден в Україні? Тому що є інформація в новинах, що радники, помічники, да, Білого дому, і вони шукають шляхи, щоб Байден з Польщі був в Україні в ці дні для підтримки України у річницю війни. Тому давайте подивимося. Дуже буду вдячна вашим підпискам, хто ще не підписався, а також вподобайки, лайки, які ви можете поставити цьому відео. Один лайк, можливо, принесе перегляди, збільшить перегляди і відео побачать багато інших людей. Тому дуже буду вдячна, щоб розвивався мій канал. І вам вдячна. Так, забалакалася. Давайте спитаємося, да, чи приїде Байден все ж таки в Україну з 20 по 24, давайте так, в період з 20 по 24 лютого. Чи буде Джо Байден в Україні? Чи приїде таємно, не таємно Джо Байден в Україну? З 20 по 24 лютого. Чи приїде Джо Байден в Україну? Карта Мир. Карта Колісниця. Дивіться, світ і колісниця. Тобто гость із за кордону може до нас приїхати. Тобто він як іноземець. Війна, бояться дуже за його, він дуже хоче приїхати, бояться, дивіться, за його цілісність, тобто дуже великий, тобто ще вирішується питання, можна так сказати, тут ще 50 на 50, ще думають, тут, ну, війна, тут у них тут спір іде, чи приїде. Планують, ви знаєте, планують, і дійсно це буде прийняте рішення, дійсно це буде це, але буде це по-хитрому, дивіться, хитрість, через хитрість, але по правосуддю, тобто це буде ну, законно, але якось по хитрості, але дії будуть, дивіться, ну, тут роблять усе, роблять. І, кстати, туз мечів і туз жезлів. Це от початок дій, початок рішення якесь і планування. Тобто, я думаю, що все ж таки, ну, він настроєний. Угу.
Не знаю, він приїхав, знаєте, приїде, щоб завершити якийсь процес над королем Пентаклів. Знаєте, він говорить дуже багато ну, в новинах, десь там на телеграм-каналі, каналах, що от Байден приїде, щоб поставити завершальну крапку у війні України і Росії. Що він щось, ну, от приїхав все, поставити кінець. Давайте так, на те питання, що приїде. Я думаю, що приїде. І що тут таємно якось він буде в Україні. Ми вже дізнаємося, можливо, буквально по фото. Ну, і все. І репортаж, але буде вже тоді, можливо, як він або вже аж поїде даже. Тобто, ну, щось такого плану. Але чи він буде, ну, давайте так ще спитаємо, чи буде Джо Байден на українській землі? Чи ступить нога Джо Байдена, американського президенту, в період з 20 по 24 лютого на українську землю? Чи ступить нога, чи приїде Джо Байден на Україну? З 20 по 24 лютого. Давайте подивимося на цій ще колоді. Рицарь мечів, ну, він настроєний добре. Надія, сподівання, що, ну, тобто щось, якась у нього надія є, що він якось приїде. Шестірка пентаклів, він тут задіяно багато допомога, тобто йде тут допомога прямо, ну, багатьом, як кажуть, диявол, цей шут і семірка пентаклів. Тобто він зараз, знаєте як, вони планують, він сподівається, що все-таки він обхитрить і приїде сюди, в Україну. Дивіться, очікування, карта очікування, він хоче цього. Але будуть максимально, це максимально в таємниці скривати. Максимально будуть в таємниці. Ну, я думаю, що щось все ж таки він, ну, все-таки буде він сюди, приїде він сюди. Хто зна, будемо слідкувати, але знаєте як, ну, сподівання в нього є, надії. Надії і рицар жезлів, тобто він хоче цього, він прям так настроєно цього хоче. В нього прямо йдуть, ну, такі, знаєте, Він хоче, щоб це було все, ну, якщо це буде в таємниці, хай це буде в таємниці, але щоб це відбулося. Прямо він хоче. Це от як на річницю прямо приїхати. Так, ну давайте ще подивимося, що тут. Чи поставить Байден в Польщі, ну, приїздом в Польщу чи приїздом в Україну в ці дні з 20 по 24 лютого, чи поставить Джо Байден крапку і закінчення, да, у війні України та Росії? Чи поставить Джо Байден ту крапку у закінченні війни у ці дні? Чи поставить Джо Байден крапку, чи вирішить він питання стосовно війни? Ну, щось, дивіться, тут якісь руйнування будуть. Тут буде щось таке дуже неочікуване, прямо таке, що ніхто не очікував, і прямо, знаєте, дуже руйнівне. Дивіться, вищі аркани, старші аркани ці випали. Смерть, він їде, він буде це трансформувати, трансформації через руйнування. Зміни через руйнування. Що ж говорить нам тут? Дивіться, колісниця, це його приїзд буде руйнівним. Оборона тут, дивіться, яка чітка оборона. І з традиції, святкування, дім. Їде з добрими новинами. Дивіться, дуже, знаєте, як тут великі переживання, дуже, дуже великі переживання. Прямо тройка мечів, да? Це буде як удар прямо в ціль. Це буде така, знаєте, пронизливий удар в ціль. Ну, якісь, тут, знаєте, таке все ж таки щось буде, щось таке буде, якийсь процес все-таки, знаєте, буде йти якийсь процес. До Зеленського він приїде, йому потрібно, ну, от, ну, правосуддя. Він, дивіться, хоче прийняти рішення, хоче прийняти, от, дивіться, Джо Байден сам, ось він не випав. І він тут, ось бачите, по правосуддю хоче поставити кінець. Дійсно, це крапка. Туз мечів – це ну, той меч, який розтинає все, крапку ставить. Тому я думаю, що якісь все ж таки будуть серйозні історичні моменти, коли приїде Джо Байден в Польщу, а можливо і в Україну, як ми подивилися.
Тому будемо слідкувати, що говорять нам карти. Вони словами не говорять, говорю за них і я, але ці картинки інколи дуже важко протрактувати і, ну, описати ту ситуацію чи іншу, яка буде. Тому ми більше можемо прочитати ці енергії, а не сказати чітко, що оце він приїде, отут він возьме якогось там, ну, тут якийсь ще і договір може бути, кстати, по оцей, якийсь написати, якийсь, прийняти якийсь договір, який прямо поставить крапку, який, знаєте, розділить цю ситуацію на до і після. Тобто отакого плану. Туз мечів – це як якийсь заключений договір чи якісь, ну, підписання чогось. Тому тут можна трактувати це по-іншому, по-різному, і різні тарологи трактують по-різному. Але енергії, ви бачите, що енергії йдуть такі руйнівні, трансформаційні, що тут якісь дійсно будуть якісь зміни, які от в ці дні буде прямо так щось змінюватися, якісь прийняті будуть рішення, якісь дії будуть зроблені. Ну, будемо дивитися, будемо слідкувати, це вже ось-ось-ось відбудеться, а потім вже можна передивитися прогноз, подивитися, що дійсно по картам ми бачили і що хотіли показати це карти нам, якщо неправильно я їх протрактувала. Віримо, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України. Бережіть себе, на все добре.